Всім привіт! Вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду!
Volkswagen Touran. дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, семимісна версія, автоматична коробка, вісім дев'ятсот п'ятдесят по вартості. <clears throat> Тканинний салон, клімат-контроль, мультикермо, до речі. Рено сценік в комплектації X-Mode. Один на ринку такий сьогодні. Автомобіль з Франції, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, без підфарбувань. Контакти до власника бачимо. Акустика Bose. Комбінований салон. Коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. тринадцятий рік, один і шість дизель. Більше інформації, на жаль, немає. Потрібно уточнити. Власник десь відійшов. Мультикермо, механічна коробка. Клімат-контроль. Є форкоп та парктроніки. Рено сценік четвертого покоління. Так, по опису. сімнадцятий рік, двісті тридцять чотири пробігом. Так, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят по вартості, один і п'ять дизель, механічна коробка передач. Є два комплекти резини, контакти бачимо. Повністю обслужений автомобіль. На гарних оригінальних дисках. <clears throat> Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, один і шість бензин, сто тридцять пробігу, сім тисяч сімсот п'ятдесят по вартості. Без підфарбувань, панорама, пробіг, пишуть рідний. Бачу, історія присутня. Так, по салону. Тканинний салон, механіка, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять сім пробігу, одинадцять двісті по вартості, ГРМ замінено, без підфарбування, акустика Bose. Контакти є. В оригінальних дисках. Комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль. Ще один Grand Scenic. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять шість пробігу, вісім дев'ятсот по вартості. Акустика Bose, комплектація Paris. Так, далі на дисках. Комбінований салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Ford C-Max. Так, Ford тринадцятого року, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, вісім шістсот п'ятдесят по вартості, комплектація Titanium. Бачимо контакти. Оригінальні диски. Так, по салону. Шкіряний салон, механічна коробка з клімат-контролем. Форкоп, парктроніки є. Рено сценік другого покоління, семимісний, до речі. Це дві тисячі восьмий рік, один і шість газ, бензин, два ключі, двісті сімнадцять пробігу, ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти.
Тканинний салон, механічна коробка, кондиціонер. Така машинка. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять сім пробігу, автоматична коробка, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Тканинний салон, клімат-контроль, чорний колір, на сонечку може не видно. Volkswagen Touran. Так, Туранчик має опис на такому жовтому листочку, щоб одразу привертало увагу. Глянемо по опису. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, двісті шістдесят пробігу. десять п'ятсот п'ятдесят по вартості, контакти є. Тканинний салон. Така машинка. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка, акустика Bose, десять п'ятсот по вартості, контакти є. Комбінований салон, автоматична коробка з клімат-контролем. Парктроніки також є. Volkswagen Touran. дев'ятий рік, модельний десятий, один і шість ем пі ай, двісті п'ятдесят пробігу, сім дев'ятсот по вартості. Є круїз-контроль, кондиціонер, ксенонові фари на дисках. Тканинний салон, кондиціонер, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Renault Сценік. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто двадцять один заявленого пробігу, акустика Bose, автоматична коробка без підфарбувань. Автомобіль з Німеччини, є сервісна історія. Так, що ми бачимо? Комбінований салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року випуску, один і чотири бензин з автоматичною коробкою передач, двісті п'ятдесят пробігу, комплектація Cross Touran, сім триста п'ятдесят по вартості. Контакти бачимо.
Так, ось тут, значить, йдемо далі. По салону. Тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль з підігрівами. Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic, чорний колір на оригінальних дисках. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять чотири пробігу, десять триста по вартості, семимісний з акустикою Bose. Контакти є. Комбінований салончик, механіка, клімат-контроль. Volkswagen Touran. Так, Туранчик по опису чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті один пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Автомобіль Швейцарії. Контакти бачимо. Тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім двісті по вартості, семимісна версія. Контакти є. Тканинний салон, механіка з клімат-контролем.